Мотанка – прадавній оберіг українського народу, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Вона несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якої вона створена, несе сонячну енергетику. Вважали, що мотанка була нібито посередником між живими і тими, кого вже немає, і хто ще має народитися. Мотанка була майже в кожній українській родині. І це була не просто іграшка. Вважали, що цей оберіг захищав людину від всіх неприємностей, від всіх бід. А українці вважали, що цей символ приносить всім людям успіх, щастя, здоров'я.
Дорогі наші захисники, цей оберіг я зробила разом зі своєю бабусею для вас. Я дуже вдячна вам за те, що ви захищаєте нашу країну від загарбників, від ворогів. Я хочу бачити свою батьківщину вільною і багатою, незалежною, щоб ніхто ніколи не диктував нам свої закони, які ми мусили підкорятися. Я бажаю вам міцного здоров'я, нехай вас обминають кулі. Будьте сильними, спритними, нехай ворог вас боїться і залишає Україну. Я вірю в справедливість. Наша країна мирна і ніколи не буде агресором. Нехай Господь і оцей оберіг захистить вас. Перемога за вами.